Привіт, друзі! Ви на каналі Style-Time. дві тисячі двадцять четвертий рік вже добігає кінця, і саме час підбити підсумки. У цьому відео я підготував вам добірку найцікавіших годинникових новинок цього року. І, до речі, це може бути чудовою ідеєю для новорічного подарунка для себе або для близьких. Як завжди, почнемо з японських брендів і перейдемо до швейцарців. Наприкінці минулого року Casio оновили годинник Twin-Graph тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Годинник цікавий своїм одночасно аналоговим та цифровим відображенням часу на дисплеї. Доступні функцію світового часу, п'ять незалежних будильників, таймер зворотнього відліку, секундомір і підсвітка. Квадратний корпус із полімеру має габарити тридцять сім і вісім на тридцять три і сім міліметрів. Цінник шістдесят євро. Також Casio продовжують розвивати свою серію дві тисячі сто, або, як вже всі звикли, Casio O A C. Серія G B M дві тисячі сто поєднує металевий корпус, можливість підключення до Bluetooth, а також технологію підзарядки Tag Solar. Модель має дуже гарний блакитний циферблат з клітчатим візерунком. Габарити та стандартний функціонал не відрізняються від базових сталевих моделей без сонячної батареї та Bluetooth. Ціна триста вісімдесят євро. Інший японський бренд Orient показав дійсно гарні моделі в рамках колекції Contemporary. Годинники з відкритим вікном балансу тепер отримали яскраві кольори циферблату. Секундна стрілка винесена окремо в нижню частину циферблата. Трохи вище крізь отвір можна спостерігати за рухом пружини. Працюють ці екземпляри завдяки механізму еф шість ес двадцять два з сорокагодинним запасом ходу. Крім віконця на циферблаті, його можна побачити через задню кришку. Циферблат захищає сапфірове скло. Сталевий корпус має хорошу обробку. Є пі ві ді покриття в деяких моделях. Діаметр сорок і вісім міліметрів. Ціни в межах від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти євро. Ще одна цікавинка Orient – Mako на сонячній батарейці. Тепер дайвери доступні на сонячній батарейці та навіть з хронографом. Корпус має компактний діаметр сорок міліметрів, що робить його універсальним для невеликих зап'ясть. Як і належить справжньому дайверському годиннику, Mako оснащений яскравими люмінесцентними індексами, односпрямованим безелем з алюмінієвою вставкою, загвинчуваною заводною головкою та задньою кришкою, а також водозахистом на рівні двадцять бар. Механізм ві ес чотириста двадцять два на сонячній батарейці із запасом заряду на дванадцять місяців роботи. Ціна триста тридцять євро. Seiko в цьому році порадували своїми годинниками з доповненим функціоналом джі ем ті. В минулому році бренд показував дайвери та альпініст з джі ем ті стрілкою.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року бренд анонсував Seiko п'ять у філ стилі з G M T. Уже всередині дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися Seiko п'ять у корпусі ес ка ікс з цією ж функцією. Крім того, G M T додали до колекції Presage Cocktail Time. У цих моделях основна відмінність від версій без G M T – це ширина корпусу та калібр механізму. У Seiko п'ять та Presage встановлений механізм чотири ер тридцять чотири із сорокагодинним запасом ходу. Особливої уваги заслуговують циферблати Cocktail Time, натхнені коктейльними темами. Годинники повністю зібрані в Японії. Циферблат захищає куполоподібне скло Hardlex. Корпус із нержавіючої полірованої сталі має діаметр сорок з половиною міліметрів. Вартість близько шістсот євро. Tissot представила нову колекцію хронографів пі ар п'ятсот шістнадцять, які заслуговують уваги. В основі дизайну лежать мотиви хронографів тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Однак головна несподіванка – це розмір. Корпус діаметром сорок міліметрів виглядає досить компактно для стандартних хронографів бренду, що робить його універсальним вибором, в тому числі для невеликих зап'ясть. Циферблат захищений сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям, а рант прикритий мінеральним склом. Незвично також виконано тахіметр. Шкала займає три чверті ранта, а решта простору відведена під шкалу вимірювання пульсу. Ця частина не лише функціональна, але й має люмінесцентне покриття, як і стрілки та мітки, завдяки Суперлюмінова. Ціна моделі становить приблизно п'ятсот шістдесят євро. Ще одною цікавинкою бренда став скелетон, випущений в рамках колекції Chemin des Tourelles. Не дуже часто Tissot радують фанатів скелетонізованими моделями. Крізь прозорий циферблат годинника можна спостерігати за роботою механічного калібра Powermatic вісімдесят шістсот один. Циферблат захищає куполоподібне сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Сталевий корпус діаметром тридцять дев'ять міліметрів. М'який шкіряний ремінець із застібкою типу метелик. Коштує годинник трохи менше тисячі євро. Я не думав включати в добірку Tissot пі ар ікс, хоча модель не втратила своєї актуальності і в цьому році Tissot показала нові цікаві варіації. Тим не менш, інші бренди не відстають і показують схожі годинники. Одним з таких брендів є Atlantic із колекцією Sea Wave. Моделі також мають сорокаміліметровий корпус з інтегрованим браслетом. На відміну від Tissot пі ар ікс, цей швейцарський виробник не має механічних годинників в колекції. Кварцеві ж у двох варіаціях – з хронографом та без. По характеристикам годинник майже не відрізняється від пі ар ікс. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із сталі. Товщина вісім і шість міліметрів, у Tissot десять і чотири міліметри.
Браслет із застібкою типу метелик. Ціна ж відрізняється також несуттєво. Моделі Atlantic дешевші в середньому на сімдесят євро від аналогічних Tissot. Швейцарський бренд Swiss Military Hanova здивував механічною моделлю, що натхнена Rolex Datejust з рифленим рантом. Працює завдяки автоматичному калібру Soprod пі нуль двадцять чотири, що на базі E T A двадцять вісім двадцять чотири. Циферблат захищає сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі діаметром сорок один міліметр. Заводна головка загвинчується. Комплектується сталевим браслетом Jubilee. Крізь задню кришку можна спостерігати за механізмом годинника. Ціна від п'ятисот шістдесяти євро. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Edox презентували свою нову модель в межах колекції Neptunian Grand Reserve. Її головною особливістю став новий калібр, створений на базі La Joux-Perret джі сто із запасом ходу в шістдесят вісім годин. Цей механізм вирізняється серед стандартних рішень на базі ETA, Ronda чи Sellita. Детальніше я розповів у відео, присвяченому саме цьому годиннику, тому запрошую переглянути. Щодо характеристик, модель має сапфірове скло з антивідблиском, односпрямований сталевий безель із золотистим пі ві ді покриттям і керамічною вставкою. Сталевий корпус діаметром сорок три міліметри і товщиною дванадцять і три міліметри. Загвинчувані заводну головку та задню кришку. Браслет із застібкою метеликом та дайверським розширенням. Водозахист годинника досягає тридцяти бар, а яскраве люмінесцентне покриття забезпечує чудову видимість у темряві. Вартість моделі близько двох тисяч двохсот євро. Ще одною новинкою Edox стали оновлені моделі, присвячені автоспорту – Хроноралі. Циферблати нагадують приладову панель автомобіля. В верхній частині лічильники хронографа та ретроградний показчик дня тижня. Знизу вікно з великою датою. По краю циферблата є шкала тахіметру. Працює на кварцовому калібрі. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із титану діаметром сорок п'ять міліметрів, товщина п'ятнадцять міліметрів. Не дивлячись на такі габарити, завдяки титану годинник важить всього сто вісімнадцять грам.
Комплектуються моделі чорним каучуковим ремінцем з протекторною текстурою. Ціна тисяча сімсот євро. На цьому в мене все. Якщо у вас є свої фаворити або думки щодо новинок цього року, діліться з ними в коментарях. Буде цікаво почитати. Щиро вітаю із новорічними святами! У вас вже майже три тисячі. Я дуже сподіваюсь, що ми досягнемо цієї цифри до нового року. Насправді це дуже цінно для мене, і я щиро дякую, що були зі мною цей рік. Дивилися, коментували та підтримували цей канал. Бажаю миру, злагоди, щастя вам і вашим близьким. До зустрічі в новому році!